Розірвані мости. Так називається не лише меморіал пам'яті героїв бою за Трубіж 1919 року, коли близько 300 відчайдушних героїв Баришівки, Борисполя, Вороньків не допустили до Києва нову хвилю більшовицької навали. Це ще й символ відновлення забутих сторінок історії нашого народу. Мости між подіями того часу і героїчною боротьбою за незалежність України сьогодні.
Сьогодні тисячі синів і дочок нашої держави боронять нашу незалежність. Всі ми хочемо жити краще, але, на жаль, клятий москаль не дає нам цього робити. Уже більше 100 років кращі сини і доньки віддають своє життя за нашу незалежність.
З відкриттям меморіалу пам'яті героїв бою за Трубіж пов'язано чимало зусиль багатьох людей, представників влади і просто небайдужих громадян.
Попередні роки бувало і більше людей. Війна, я розумію. Але щоб з нами була і обласна, і місцева районна влада, на жаль, на жаль, вперше. І я щиро дякую представникам обласної адміністрації влади, місцевої, що ви тепер з нами вшановуєте героїв.
Саме завдяки таким воїнам, як козаки, 105 років тому Україна є і сьогодні. Саме ми сьогодні є українцями, тому що були вони 105 років тому. Саме тому є сьогодні Україна на мапі світу. Саме тому у нас має бути майбутнє.
І найголовніша запорука історичної пам'яті, найбільша цінність для кожного з нас історичних розвідок і досліджень.
Тим, що ми тут сьогодні всі, ми вшановуємо їхню пам'ять. Знаєте, кажуть, поки про людей пам'ятають, доки вони живуть в наших серцях вічно. Слава Україні!
Ще один крок, який заповнює білі плями історії, зусилля, які згуртовують нас проти нової ворожої навали, щоб знову об'єднались розірвані мости народної пам'яті.
А слава козацька не вмре, не загине, будуть вічно про неї співати. Що були козаки, та й за волю лягли, вони вміли свій край захищати.